Відключення по 12 годин будуть ще кілька тижнів.
По факту ми маємо вже ситуацію досить серйозну, що, можливо, навіть і доба, і дві доби, і три доби, коли відсутнє електропостачання. Енергетики будуть робити все можливе, це об'єктивно, це якийсь довготривалий процес.
І якщо ці дві ТЕС не працюють, звідки в містах зараз береться електроенергія хоча б на декілька годин?
У нас може бути, ну, скажімо так, лише от схожа ситуація 22-го року, але ну, таки ми до цього готуємося, що система буде десинхронізована. Але на сьогодні треба знов-таки ментально розуміти і бути готовим, мати план Б.
Вітаю всіх на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. Підпишіться на канал Times of Ukraine в Телеграмі та в Ютубі, це допомагає нам його розвивати. З нами сьогодні Олексій Оржель, екс-міністр енергетики та захисту навколишнього середовища України. Пане Олексію, добрий день, вітаю вас.
Добрий день.
Відключення по 12 годин будуть ще кілька тижнів. Саме стільки часу потрібно для відновлення, якщо РФ не нанесе повторних ударів. Про це повідомляють джерела «Економічної правди». 12 годин без світла в таких умовах – це ще небагато, чи може бути більший проміжок часу відключень?
Справді, у нас є факт обстрілу на п'ятницю, на 8 листопада вночі. А ми дуже довго говорили, чи можуть рашисти дійсно перейти в цю червону лінію і атакувати саме інфраструктуру видачі потужності з атомних станцій. І це досить така критичний елемент. Це наша Рівненська та Хмельницька атомна електрична станція. І в цьому аспекті вони здійснили цю атаку, і ми маємо певну обмежену можливість отримання електричної енергії з атомних станцій. Тому по факту ми маємо вже ситуацію досить серйозну, що рашисти б'ють по цивільній інфраструктурі, здійснюють терористичну атаку, але це дуже нас обмежує саме в можливості отримання електричної енергії. І це ми говоримо загалом про Україну. І якщо говорити про прифронтові регіони, то це більша проблема, зважаючи на те, що вони можуть використовувати більш дешеві рішення, це не балістичні ракети, а це можливі якісь дрони, якась артилерія ствольна, яка дозволяє бити по інфраструктурі біля регіонів, які знаходяться при фронтовій зоні. І це також проблема, і там періоди відключення можуть бути набагато довшими, зважаючи на те, що все ж таки треба певний час енергетикам, по-перше, отримати доступ до цих руйнувань інфраструктури, тому що рашисти можуть і продовжувати бити, і вони знов-таки здійснюють терор проти цивільного населення, тому там будуть питання безпекові, коли можна починати відновлювати. А по-друге, да, ситуація може бути гірша. Тому, якщо говорити про 12 годин, так, ну, в регіонах, які страждають кожен день найбільше, таке можливо, і, на жаль, можливо навіть і доба, і дві доби, і три доби, коли відсутнє електропостачання. Якщо ж говорити про загалом, про черги відключення в рамках України, то тут буде дійсно впливати, чи і надалі рашисти будуть бити по об'єктам видачі потужності саме з наших атомних станцій. Якщо ми будемо мати безпосередньо весь склад блоків, а це 9 атомних блоків, які ми маємо на сьогодні підконтрольно Україні, які виробляють електричну енергію, то я думаю, що більше 12 годин не буде. Але, знов-таки, залежить від атак.
Зараз взагалі загрози якоїсь ядерної з усіма всіми вимиканнями світла, і вона існує чи ні?
Я б не сказав, що це ядерні загрози, це є не аварійні режими роботи, але, на жаль, у нас вже є досвід, коли ми можемо оперувати в таких умовах на наших ядерних об'єктах. У 2022 році у нас дійсно була ситуація, коли фактично система розвалилася на декілька островних систем, і потім їх збирали і синхронізували в єдину систему. Тому так, це аварійні режими, це досить критична ситуація, але зважаючи на те, що у нас є певний досвід, ми вміємо, Україна вміє з цим працювати. Якщо ж говорити про терор і безпеку, безпекові питання вони зараз набагато більше на Запорізькій атомній станції, яка знаходиться сьогодні під окупацією рашистів, і там вони, коли вони не дають можливість забезпечити резервним живленням ЗАЕС, це є дійсно досить серйозні безпекові виклики для всього континенту, для Європи, зважаючи на те, що знов-таки ми маємо десь якісь очікування, що у рашистів є якісь червоні лінії, що вони десь в якомусь перебувають адекваті, але як показує практика, що вони можуть здійснити і навіть і такий масштаб терору. Тому тут я більше би саме по безпеці ядерній дивився в сторону ЗАЕС.
Ви сказали, що 9 об'єктів, правильно, зараз перебувають в режимі аварійного?
Ні, не в аварійному. Вони здійснюють виробництво електричної енергії 9 атомних блоків, які знаходяться на сьогодні в підконтрольній території України і здійснюють нормальний режим виробництва електричної енергії. В ніч на суботу рашисти атакували підстанції, там, де видається потужність цих атомних блоків, і видача потужності була певною мірою обмежена. Вони здійснюються безпечно, експлуатуються українськими фахівцями енергоатома, але рашисти створюють знов-таки терористичні атаки на цивільну інфраструктуру, щоб обмежити можливість видачі потужності. Відповідно, маємо черги на обмеження електропостачання споживачам.
Пане Олексію, ви вже трошки про це сказали, але все ж таки можете підсумувати, якщо будуть повторні удари по цим самим містам, чи залишиться Україна загалом без світла, які регіони в найбільшій небезпеці? І ви вже казали, що по декілька днів може не бути світла. А як швидко, який взагалі прогноз на найближчі тижні і на зиму?
Ну, якісь такі періоди, коли електропостачання немає більше доби, на жаль, можливі саме в прифронтових регіонах, коли є можливість чи нема можливості саме безпекова допустити енергетиків до відновлення інфраструктури. Енергетики будуть робити все можливе, це об'єктивно, що в їх силах вони зроблять, але рашисти можуть продовжувати саме бити, і ми ж бачимо, коли вони б'ють по рятівникам, коли вони приїжджають відповідно на руйнування. Тому в цьому аспекті тут буде саме цей впливати. Якщо ж говорити загалом про Україну, я знов-таки залежить від масштабів атаки. Напевно, нам треба говорити про те, що є певна якась така геополітична диспозиція. Ми бачимо, що у рашистів також є проблеми з економікою, ми бачимо, що у них обмежені на сьогодні можливості, але вони використовують все, що можливо, реалізації своєї нафти, нафтопродуктів, і це їх головне джерело доходів, і відповідно можуть внутрішні проблеми. Тому якраз ця зима може бути найважчою, бо це певний такий елемент, коли рашисти можуть кинути абсолютно все, щоб створити певний тиск в Україні, а суспільне і, ну, знов-таки на цивільне населення через те, що відсутнє електропостачання, теплопостачання, зважаючи на те, що у них також потенційно зменшується період можливості так економічної, плюс у нас є і санкції, які введені адміністрацією Трампа, тому вони можуть, ну, таким чином піднімати, на жаль, ставки. І в залежності від атак на нашу інфраструктуру, і того, які масштаби і наскільки комбіновані ці атаки, наскільки у нас на сьогодні задіяно ППО, і наші партнери будуть відповідно допомагати нам з ППО і необхідними протиповітряним захистом, і залежить ситуація. Тому треба дивитися з певним оптимізмом і мати впевненість, що наші військові енергетики будуть робити все можливе. З іншої сторони, треба розуміти, що атаки цієї зими можуть бути наймасштабнішими зі сторони рашистів і, знов-таки, просто ментально бути до цього готовим.
Пане Олексію, масований удар 8 листопада став найболючішим для української енергосистеми. Повністю зупинено дві ключові станції – Трипільську ТЕС на Київщині та Зміївську ТЕС на Харківщині. Саме вони забезпечували електрикою центральні та східні області.
Зараз яка ситуація там? Чи вдалося відновити роботу цих станцій? І якщо ці дві ТЕС не працюють, звідки в містах зараз береться електроенергія хоча б на декілька годин?
Ну, насправді є такі вузлові станції, оце дві станції, Трипільська ТЕС, Зміївська ТЕС, це ТЕС Центренерго, нашого державного оператора теплоелектростанцій. Там є дійсно пошкодження. Я не можу на сьогодні сказати, знов-таки, наскільки вони критичні. Енергетики знов-таки будуть робити все, щоб їх відновити. З іншої сторони, у нас наша система синхронізована, вона об'єднана енергетична система, тобто в кожній розетці ви, відповідно, можете отримати електричну енергію, яка вироблена, наприклад, на Рівненській атомній станції, тобто десь на Донбасі ви зможете отримати саме кіловат-години звідти. Є наша високовольтна система, яка передає електричну енергію, є системи, які розподіляють електричну енергію. Тут є певні обмеження саме по потужності передачі, тому у нас і є оці черги, які почергово кожному із споживачів, маючи відповідно джерело електричної енергії, тобто виробництво електричної енергії, почергово можуть надавати цю електричну енергію. Тобто у нас може бути, ну, скажімо так, лише от схожа ситуація 22-го року, але ну, таки ми до цього готуємося. А що система буде десинхронізована, тобто Західна Україна і, на жаль, рашисти якраз на це і намагаються реалізувати, вони намагаються роз'єднати систему східну і західну. На західній у нас дійсно, на західній системі є джерела виробництва електричної енергії, які треба просто передати на східну частину України. І для цього використовуються якраз мережі передачі електричної енергії. От рашисти якраз намагаються бити, і якщо у нас система через терористичні рашистські атаки буде роз'єднана, тобто десинхронізована, це означає, що тоді можна рахувати, що у нас є або Зміївська ТЕС, або якась інша ТЕС, яка знаходиться поруч і є єдиним джерелом електричної енергії. Поки цього нема, тому всі українці можуть поки отримувати електричну енергію, але, на жаль, в обмеженому режимі.
А загалом, наскільки реальний варіант того, що РФ вдасться роз'єднати лівобережну і правобережну Україну, і чи може бути таке, що, наприклад, лівобережна зовсім буде без світла, і Трипільська ТЕС не буде працювати, і Зміївська ТЕС, а на правобережжі буде?
Ну, Трипільська у нас на правому березі, воно в місті Українка знаходиться якраз. Ну, проблема в тому, що потенційно, теоретично це можливо, але ми ж всі розуміємо, що дуже швидко будуть намагатися відновити і синхронізувати систему. Тому я не думаю, що це якийсь довготривалий процес, з однієї сторони, з іншої сторони, набагато важче відновлювати саме невеликі локальні мережі, які постійно знаходяться під знищенням, ну, під атаками рашистів, якраз от на десь Донбаському регіоні або десь Запорізький регіон, Херсон, і там рашисти б'ють дійсно по теплоелектроцентралям. Ми от бачили, як в Києві били по ТЕЦ-5, ТЕЦ-6. І це, напевно, більша проблема, коли отакі невеликі мережі і великі споживачі випадають із мережі, і тоді їх треба буде поступово приєднувати певними ділянками мережі до синхронізованої об'єднаної енергосистеми України. Це процес, він технічний, він досить, ну, скажімо так, має певні технічні виклики. З іншої сторони, ну, знов таки, ми вже маємо досвід, як відновлювати систему, ми вже маємо, на жаль, дуже довго прифронтові міста, ми вже маємо місто Харків, яке, в принципі, от останнім часом там було, не працювало метро, але вони вміють під постійним, кожен день знаходяться під обстрілами, але в них і теплоелектроцентралі вже є певний захист, у них є і певні алгоритми роботи під час постійних атак, тому, ну, знов таки, на жаль, маємо цей досвід і вміємо відновлюватися.
Так, харків'яни дійсно вражають всіх. Видання «Телеграф» попереджає, що новобудови можуть стати непридатними для життя цієї зими. Без тепла навіть з генераторами система витримає лише до місяця. Без електроенергії вода не підніметься вище 12-го поверху і каналізація перестане працювати. По-перше, чому генератори витримують тільки до місяця?
Ну, я, напевно, думаю, що це зауваження саме по системі теплопостачання і водопостачання. Генератори витримують рівно стільки, скільки є паливо. Я думаю, що в цьому аспекті саме питання буде знаходитися в температурному режимі. Це перший пункт. І другий пункт, наскільки буде порушена саме система теплопостачання. Водопостачання, так, дійсно, у нас є потрібні додаткові насоси, які би докачували відповідно воду до споживачів, які знаходяться на поверхах вище, але це можна локально встановити. І, на жаль, ну, це не передбачено, але це можливо і це можна вирішити. Так, буде певне, ну, обмеження у тиску води на цих поверхах, а в будь-якому випадку буде вода. Якщо ж говорити саме про теплопостачання, знов-таки є різні мережі теплопостачання. Якщо брати Київ, вона дуже розгалужена, вона ефективна, і я не можу сказати, що, наприклад, якщо один з об'єктів теплогенерації вибивається, не можна замінити або знайти якісь варіанти, щоб все ж таки мати певний температурний потенціал в теплоносії і, відповідно, мати теплі батареї. Але, звичайно, це буде зовсім інший температурний режим, він буде у вас, ну, у людей буде, на жаль, менша температура в квартирі, ніж ми зазвичай звикли. А є рішення модульні, коли підключаються модульні котельні. Це також можливо, але знов-таки це аварійні режими і направлені вони на те, щоб не замерзла система, тобто щоб її можна було експлуатувати. То це не питання комфортної температури у помешканнях, це, на жаль, питання функціонування системи, коли буде все відновлено і можна знов-таки підняти температуру в помешканні. Є інші рішення, зокрема, використання антифрізів. Це також є проблемою технічною, але це можливо, додавання певних домішок в систему для того, щоб вона не замерзла. Тому, знов-таки, я б не сказав, що це настільки там критично, це можливо, але можна говорити про те, що 22-й рік була така схожа ситуація. А на той момент всі були трошки, скажімо так, в шоці від тих викликів, які стояли. На сьогодні треба знов-таки ментально розуміти і бути готовим, мати план Б, можливо, десь знайти родичів, друзів, десь у них, можливо, частково перебути, поки може бути якась така локальна аварія, ситуація. Знайти, можливо, варіанти, перевірити якісь будинки десь поруч з місцями, де ви живете, якісь селищі або дачні будинки, подивитися, чи є дрова, подивитися, чи є генератор. Тобто це не базовий сценарій, це якісь такі сценарії, які можливі, але просто знати, що він є, що ви готові, і знов-таки це не буде такими критичними викликами, які могли би бути в 22-му році, якщо б рашисти вбили в моменти піку споживання в грудні 22-го року, коли у нас або в лютому, і коли дійсно є можливість замерзання системи, коли зовсім ніхто ні до чого не готовий. На сьогодні ми зовсім в іншому стані, ми розуміємо, що робити, і я впевнений, що згідно певних алгоритмів ситуація буде вирішувати. Вона не буде комфортна потенційно, але точно не катастрофічно.
А чи дійсно може статися колапс з каналізацією і з каналізаційним відводом?
Це знов-таки виклик, але якщо ми вже стоїмо на питанні, що всі якось починають швидко шукати джерела резервного електропостачання для бортничів в Києві, ну, значить, хтось розуміє, що вони потрібні і вони будуть задіяні. Відповідно, не буде проблем з каналізацією і водовідведенням. Так, в великих містах це є важливим інфраструктурним елементом, за ним треба слідкувати, мати резервні джерела електропостачання. А я маю надію, що всі мери і міста підготувалися, розуміючи ті виклики, які ми на сьогодні маємо.
А скільки годин є загалом, щоб цього колапсу не сталося?
Та тут не питання в годинах, тут питання в доступності в саме в резервних джерелах електропостачання. Але якщо, ну так, змоделювати саме катастрофічний варіант, ще також залежить і від того, який температурний режим назовні. Тобто, якщо у нас, як зараз, плюс 10 у листопаді, це велика, велика допомога України. І зараз менше споживання і газу відбувається, і електрична енергія, відповідно, менше споживається, яка може бути використана на опалення. Тому це не питання, от, скажімо так, годин, це питання різних факторів, які впливають на ситуацію. Але, як я казав, це не години, це може бути 3 доби за температури мінус 10, мінус 15, і воно от в такому режимі.
У Полтаві напруга сягла понад 500 вольт. Чи можуть бути подібні перепади в інших областях? І як людям захистити свою техніку?
Справді можуть, тому що відбуваються аварійні режими в системі, коли б'ють по підстанціям, вибивається велика кількість одномоментно споживачів, можуть бути стрибки напруги, і тому я всім раджу встановити реле напруги на вході у кожну домівку. Це не дуже дороге рішення, це, ну, коштує там якісне реле до 1000 гривень, ну, десь порядка 1000, але це означає, що ваша техніка і всі споживачі, прилади, які у вас є вдома, будуть захищені. Виставляється відповідно певний термін, поки реле виконує функцію затримки електропостачання, або якщо вона знаходиться у параметрах вище, ніж там 250-270 вольт, от як от 600, то вона просто не пропустить цю електричну енергію у квартиру. Або якщо відбувається включення електричної енергії, то вона має затримку там 30 секунд, одну хвилину, поки оці от стрибки частоти, стрибки вольтажу відбуваються. Відповідно, вона затримує на цей період подачу електрики в квартиру. Тому, ну, порада: це недорого, це дуже швидко. Будь-який електрик вміє встановлювати це реле, встановити в цьому будинку і використовувати безпечно.
А що робити з побутовою технікою? Чи потрібно, наприклад, тут вимикати її з розетки кожен раз?
Ну, якщо говорити про електричну енергію саме от від розетки, є такі самі реле, які вставляються в розетку, після цього вставляється відповідний прилад, і вона виконує ту саму функцію. Тому якщо якісь прилади, там холодильники, телевізори або інше, і там вони знаходяться на якомусь подовжувачі, то вставте один раз оце реле, яке знов-таки коштує небагато, і вона виконує функцію захисту приладів.
Зрозуміло. Пане Олексію, дуже дякую, що ви завітали. Можливо, наші глядачі будуть скаржитися на якість, на інтернет, але ми в таких зараз реаліях живемо. Дякую, що завітали, і до наступних зустрічей.
Дякую.